Вітаю вас на каналі Мама Злати. Запрошую на перегляд товарів в магазині Аврора. Дякую за вподобайки, приємного перегляду. Салатниця пластикова прямокутна 49. Фруктовниця металева каркасна 99. Кухонне сито миска з ручками 55. Захват для скляних банок оцинкований 44 гривні. 88 кружка сито для просіювання борошна. Миска глибока емальована в молочному кольорі 129. Сковорода алюмінієва антипригарне покриття 449 гривень, 26 см в діаметрі. Кришка для сковороди скляна з ручкою 77 гривень. Сковорода для млинців чорного кольору діаметром 24 см, ціна 139. Ще одна непогана сковорідка за 299. Сковорідка від Браво Шеф 399 гривень, алюмінієва антипригарне покриття, діаметр 24 см. І сковорода за 179, бюджетний варіант. Каструля з кришкою 299, об'єм 1,5 літри. 249 каструля від Браво Шеф. Ківш металевий з кришкою 229. 1 літра 700 мл. Друшляк складний силіконовий 34. Глечик для напоїв скляний, пластикова кришка 88. Набір стопок Україна 6 штук 129 гривень. Легенький ковшик з ручкою нержавіюча сталь 69. Салатниця пластикова кругла 55, 4,5 літри. Контейнер харчовий герметично закритий 64. Набір контейнерів харчових 109, 3 штуки різних розмірів. Контейнери підходять для заморозки, а також для використання у мікрохвильовій печі. Лоток пластиковий для зберігання яєць на 10 штук 69 гривень. Контейнер пластиковий для нарізки 64.
55 гривень контейнер вужчого розміру. Для сипучих з подвійною кришкою пластиковою 39. І такий варіант менажниця 39. Акційна ціна на контейнери з ручками та кришкою 39 гривень. Форма скляна для запікання прямокутна 199. Овальна 169. Кругла та прямокутна по 199 гривень. Чашка кольорова скляна 59 у двох кольорах. Чашка димна скляна 69. Керамічна чашка з надписом для найкращого татуся 59. Терка металева шестигранна 109 гривень. 49 конусна. Піднос пластиковий прямокутний в краплинку 59 в рожевому та блакитному кольорі. 49 ось такий фігурний мармур. Набір контейнерів одноразових 10 штук упаковці 59 гривень. Для запікання в наборі 3 штуки 34. Маленький скляний салатник на ніжках 39. 22 гривні салатниця. Чашка скляна Голлівуд 34. Чарка висока 19. Склянка висока для коктейлів 34. 55 гривень стакан високий. Низька склянка 49. Форми пластикові для печива 17, є у вигляді зірочки та квітки. Багаторазові кришки чохли 39, 8 штук упаковці. Діаметром 14, 20 та 26 см. Форми металеві для печива 29. Ручки для кришок 44.
Відкривачка для банок та пляшок 27. Сокира кухонна 169. Ніж кухонний в чохлі 55. Дошка дерев'яна 109. Бамбукова 55. 99, розмір 18 на 30. Форма силіконова для кексів 77 гривень 9 штук. Форма фігурна 34 у вигляді метелика. Для хліба 88, 25 на 12 та на 7. Кругла з отвором 58 гривень. Акція діє до 7 липня. Металеві форми у вигляді сердечка та кругла форма 149 гривень. Розмір 12 на 4,5 см. Форма у вигляді сердечка 88. Форма кругла з защіпкою 169 діаметром 28 см. Металева форма низька 129. Термопакет для продуктів 55 гривень 42 на 48 см. Пакети майка 24 100 штук. Рожеві також 24, розмір 22 на 36 см. Пакети бутербродні 9. Килимок для сушки посуду 88. Серветка настільна порційна 34. Килимок для холодильника 29, розмір 30 на 50 см. Килимок прямокутний для сушки посуду 77 гривень. Наклейка декоративна самоклеюча з малюнком всього 4 гривні. Варіанти малюнків є різні. Фрукти, квіти, розмір 60 на 90. Скатертина ПВХ з бахромою 88 гривень.
99 ПВХ прямокутна з принтом метр на метр 35, є в сріблому кольорі та золотому. Скатертина 109 з хвилястим краєчком 120 на 150 см. Є декілька варіантів. Швабра трикутна для миття підлоги поворотна 199. 77 гривень мітла з довгою ручкою. 219 швабра з одинарним віджимом. Швабра зі змінною насадкою 139 гривень. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.